Ви коли замислювалися, чим закінчилися серіали вашого дитинства? Це канал LiziUA, і сьогодні ми дізнаємось всі фінали ваших улюблених шоу. Не забудьте підписатися на канал, залишити лайк і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити найцікавіше. Серіал «Друзі». Це історія шістьох молодих людей у Нью-Йорку, які разом дорослішають, шукають себе, роботу, кохання і сенс життя. Це історія про дружбу, яка стає родиною. Серіал має 10 сезонів, які тривали з 1994 по 2004 рік. У фіналі Рейчел летить у Париж заради кар'єри, але в останній момент виходить з літака заради Росса. Моніка і Чендлер залишають легендарну квартиру та починають нове життя із дітьми. Друзі востаннє стоять у порожній квартирі і кладуть ключі на стіл. Серіал закінчується прощанням із цілою епохою. Загублені. Це серіал про авіакатастрофу, після якої пасажири опиняються на загадковому острові, де закони часу та фізики зовсім інші. Серіал поєднує драму, детектив, містичні елементи і наукову фантастику. Кожна серія розкриває історії персонажів через спогади про минуле, моменти майбутнього та альтернативні погляди на події острова, що робить сюжет багатошаровим і психологічно насиченим. Серіал має 6 сезонів. Виходив у період з 2004 по 2010 рік. В останньому сезоні з'ясовується, що паралельна реальність – це місце після смерті, де герої поступово згадують своє життя. Всі вони колись померли, але острів був реальним. У фіналі герої возз'єднуються і разом ідуть далі. Це був один із найбільш обговорюваних і суперечливих фіналів в історії серіалів. ПЛІТКАРКА.
You know you love me. XOXO. Gossip Girl.
Це яскравий серіал про елітних підлітків Манхеттена, які живуть у світі розкоші, скандалів і інтриг. Серіал показує дружбу, кохання, зради і амбіції через очі підлітків, які постійно борються за владу і статус. У центрі всього анонімний блог пліткарки, де з'являються всі плітки про героїв. Вчорашня вечірка, таємні романи, зради і секрети. Все миттєво стає публічним. Завдяки цьому сайту герої постійно на виду, а кожен крок може змінити їхнє життя. Серіал має 6 сезонів. Виходив у період з 2007 по 2012 рік. У фіналі серіалу розкривається головна таємниця. Пліткаркою виявляється Ден Хамфрі. Сирена виходить за нього заміж, Чак і Блер нарешті разом, а Нейт балотується в мери Нью-Йорка. Серіал завершується класичним хеппі-ендом, але з відчуттям, що всі ці роки нас трошки водили за носа. Доктор Хаус.
Хаус. Доктор медицини.
Грегорі Хаус – блискучий, але цинічний лікар-діагност, який вирішує найскладніші медичні загадки. Він ненавидить бюрократію, правила лікарні і соціальні умовності, але його методи, хоч і часто провокативні, рятують життя там, де інші лікарі здаються безсилими. Серіал поєднує гострі медичні випадки, чорний гумор і психологічну драму, показуючи, що геній часто ходить по краю моралі і закону. Серіал має 8 сезонів. Виходив у період з 2004 по 2012 рік. У фіналі серіалу у Вілсона виявляють рак, та Хаус інсценує власну смерть, щоб провести з другом його останні місяці життя. Він залишає лікарню і свою кар'єру, щоб бути поруч з Вілсоном у цей важкий час. Серіал «Секретні матеріали».
Цілком таємно.
Агенти ФБР Фокс Малдер і Дана Скалі розслідують дивні, паранормальні та часто небезпечні справи, які виходять за межі звичайного закону і науки. Малдер вірить у змови уряду та існування позаземного життя, тоді як Скалі намагається знайти логічні наукові пояснення. Серіал поєднує детектив, трилер, наукову фантастику та містичну драму, ставши класикою світового телебачення та культурним феноменом. Серіал має аж 11 сезонів. Виходив у період з 1993 по 2018 рік. У фіналі серіалу Малдер і Скалі продовжують боротися із змовами уряду та надприродними явищами. Вони залишаються разом, продовжують розслідування і з'ясовують кілька ключових таємниць, але багато загадок лишаються невирішеними. Серіал завершується відкрито, показуючи, що боротьба із таємницями та загадками світу досі триває. Усі жінки відьми.
Усі жінки відьми.
Три сестри Пайпер, Прю та Фібі, пізніше з'являється Пері, дізнаються, що вони зачаровані і що у них є магічні здібності. Кожна сестра має унікальну силу. Одна керує часом, інша енергією, третя передчуття майбутнього. Разом вони борються з демонами, злими чарами і надприродними загрозами, водночас намагаючись жити звичайним життям, будувати стосунки та зберегти сім'ю. Серіал поєднує містичну драму, фентезі, сімейні історії та пригоди, показуючи, що сила жінки у єдності та любові. Серіал має 8 сезонів. Показ серіалу тривав з 1998 по 2006 рік. У фіналі сестри перемагають головного демона і усі надприродні загрози, що тримали їхній світ у небезпеці. Кожна сестра знаходить особисте щастя. Пайпер будує родину, Фібі займається кар'єрою, а Пері також знаходить своє місце в житті. Серіал закінчується тим, що зачаровані залишаються разом. Сабріна юна відьма.
Сабріна Спелман – підліток, яка дізнається, що вона відьма. Вона намагається поєднати звичайне шкільне життя з магією і водночас живе зі своїми тітками Хільдою і Зельдою, які допомагають їй освоїти сили та навчитися відповідальності. Серіал поєднує комедію, магію і сімейні цінності, показуючи, як Сабріна дорослішає, закохується в хлопця Харві і знаходить баланс між магічним і звичайним світом. Серіал має 7 сезонів. Виходив у період з 1996 по 2003 рік. У фіналі Сабріна готується вийти заміж за іншого, але в останній момент усвідомлює, що кохає Харві. Вона тікає з весілля і знаходить його, показуючи, що любов важливіша за магію, а особисте щастя стає на перший план. Як я зустрів вашу маму.
25 років тому, перш ніж я став татом, у мене було інше життя. Як я зустрів вашу маму.
Тед Мосбі розповідає дітям, як він зустрів їхню маму. Паралельно ми бачимо його друзів – Маршала, Лілі, Барні і Робін, і всі їхні пригоди, стосунки та курйозні ситуації в Нью-Йорку. Серіал показує будні дорослого життя, кохання і дружбу в легкому комедійно-драматичному форматі. Серіал має 9 сезонів. Виходив у період з 2005 по 2014 рік. У фіналі глядачі дізнаються, що мама дітей померла. Виявляється, вся історія розповідала не лише про неї, а й про стосунки Теда з Робін. Після цього Тед повертається до Робін, і серіал закінчується їхньою зустріччю. Серіал «Клініка».
I can't do this all on my own. No, I know I'm no Superman.
Розповідає про молодих лікарів у навчальній лікарні. Головний герой Джей Ді та його друзі Крістофер Терк, Еліот Рід, Карла Еспіноза вчаться рятувати життя пацієнтів, дружити і розбиратися у стосунках. А досвідчений лікар Кокс наставляє їх і часто кидає саркастичні коментарі. Серіал поєднує комедію, драму і щирі емоції, показуючи будні лікарів через призму гумору та особистих історій. Серіал має 8 сезонів. Виходив у період з 2001 по 2009 рік. У фіналі восьмого сезону Джей Ді бачить на екрані в лікарні, як він розвивається як лікар, які рішення приймає і як змінюється його життя. Після цього він прощається з колегами і друзями, які були частиною його навчання і дорослішання, і вирушає далі своїм шляхом. Він готовий до нових викликів та змін у житті. У 2010 році вийшов ще й дев'ятий сезон, але в центрі сюжету інші герої, і тим самим восьмий сезон поставив крапку у цій історії. Серіал «Надприроднє».
Надприродне.
Брати Сем і Дін Вінчестери подорожують по США, борючись із демонами, привидами, ангелами та іншими надприродними істотами. Вони рятують життя людей і світ від різних загроз, часто жертвуючи власним щастям і безпекою. Серіал поєднує хорор, фантастику, драму і чорний гумор і показує, як брати працюють разом, приймають складні рішення і долають небезпеки. Серіал має 15 сезонів. Показ тривав з 2005 по 2020 рік. У фіналі Дін гине під час полювання, а його брат Сем продовжує жити. Сем заводить сім'ю, проживає довге життя і помирає від старості. Після цього брати зустрічаються в раю і знов опиняються разом, завершуючи історію їхнього братерства. Ну що ж, тепер ви знаєте, чим закінчилися серіали вашого дитинства. Якщо хочете продовження із іншими серіалами, напишіть у коментарях. Це був канал LiziUA. Ставте лайк, підписуйтесь і натискайте дзвіночок. Попереду ще багато крутих відео. До зустрічі!